Певно, одне з найголовніших місць будь-якої оселі – це кухня. Тут постійно готують якусь смачну їжу, вирують аромати і збирається за столом вся родина. І щоб ніщо не псувало затишну атмосферу, потрібно заздалегідь подбати про витяжку. Вона видаляє пари і вологість, що виникають під час готування, і забирає зайвий жир із повітря, запобігаючи його накопиченню на стінах та меблях на кухні. На що звернути увагу при виборі витяжки, розповідаємо в цьому відео. Ключовою характеристикою є продуктивність. Це обсяг повітря, що здатна витяжка пропустити через себе за одну годину. Поки на кухні щось готується, повітря в приміщенні має оновлюватися кожні 5 хвилин, тобто 10-12 разів на годину. Отже, продуктивність моделі має перевищувати в 10-12 разів об'єм кухні. І ще додаємо 30% на втрати витяжки для подолання повітря через фільтр або через довгий трубопровід. Коротше, таким чином, для кухні на 10 квадратних метрів і висотою стелі 2,7 потрібна витяжка продуктивністю більше ніж 420 кубічних метрів. Важливо, щоб ширина витяжки була не меншою за ширину варильної поверхні, інакше частина випарів та жирів осідатиме і лишатиметься в приміщенні. Щодо потужності, то це не той пристрій, який суттєво вплине на суму у вашій платіжці. Всі вони плюс-мінус однаково споживають. За типом монтажу можуть бути наступні: ті, що вмонтовуються в шафу, пристінні – це Т-подібні, купольні та похилого типу і таке інше. Ті, що монтуються до стелі – острівні. Сучасним рішенням вважаються настільні витяжки, що вбудовуються в стільницю або безпосередньо у варильну поверхню. На сьогодні можна зустріти чимало витяжок різноманітної форми, конструкції та кольору. Тому підібрати щось максимально підходяще, от так, щоб гармоніювало із вашим інтер'єром кухні, буде не так вже й складно. Пласкі витяжки – це мінімалістичні та бюджетні моделі. Всі робочі вузли, мотори, насоси, фільтри знаходяться у вузькому і компактному корпусі. Та все ж таки витяжки застарілі. Вони малопродуктивні і не підходять для очищення великих об'ємів повітря. Повновбудовані витяжки вбудовуються у шафу, видимими лишаються лише панелі керування, освітлення та ділянки для забору повітря. Є ще така річ, як телескопічні, ну або ж висувні витяжки. Варити щось, смажити на кухні, витягнули панель, ну а коли вже закінчили готування і витяжка не потрібна, просто заховали її назад. Досить зручне і акуратне рішення для обмеженого простору. Витяжки купольного типу одні з найбільш поширених. Широка нижня частина ефективно захоплює повітря, а вузька верхня відводить його в загальну вентиляційну систему. Потужний і водночас мінімалістичний варіант для лаконічного інтер'єру – це Т-подібні витяжки. У похилих витяжках панелі для забору повітря знаходяться під певним кутом. Стильне та ефективне рішення. Щодо матеріалів виконання, то це може бути загартоване скло, нержавійка, алюміній. Словом, матеріал та формат витяжки – це більше про особисті вподобання, ніж про якісь об'єктивні критерії. І крім дизайну, не забувайте про пожежобезпеку, надійне кріплення, ну і щоб витяжка була простою в догляді.
За принципом роботи розрізняють витяжки на ті, що працюють на відведення, вентиляційні, і ті, що працюють на рециркуляцію. Вентиляційні працюють просто і зрозуміло. Повітря, волога і запахи виводяться у вентиляційний канал. Рециркуляційні моделі очищують повітря за допомогою фільтрів, повертаючи його на кухню. До речі, про фільтри. Фільтр грубого очищення. Такий фільтр є у будь-якій витяжці, і він видаляє з повітря жир та частинки кіптяви. Виготовляється з металу і має вигляд дрібної сітки. Фільтр тонкого очищення. Саме він бере на себе очищення повітря у рециркуляційних моделях. Головна діюча речовина – активоване вугілля. Такий фільтр здатен впоратись не тільки з неприємними запахами, але і з частинками пилу. Та вони не прибирають водяну пару з повітря і дорожчі в експлуатації, адже кожні 3-6 місяців фільтри необхідно міняти. Багато моделей мають обидва типи фільтрів, що комбінує переваги обох підходів. 50-60 децибелів – це той прийнятний рівень шуму, що не буде дратувати. Всі кухонні витяжки мають кілька режимів роботи, що відрізняються продуктивністю перекачування повітря. Переважна більшість моделей має кнопкове керування, сучасніші оснащені сенсорним керуванням, а деякі навіть мають пульт дистанційного керування. Поміж цікавих та корисних функцій можна виділити такі: автоматичне увімкнення освітлення при наближенні, індикатор засмічення фільтра, автоувімкнення з початком приготування та інтервальне увімкнення, щоб на кухні завжди було свіжо. Сподіваюся, що відео буде для вас корисним і допоможе обрати необхідний пристрій. На все добре, щасти!